Вітаю глядачів на своєму каналі. У нас сьогодні 26 квітня і приїхали ми в садок дивитися, що у нас робиться з абрикосом і з яблунею. В яблуні фаза повного цвітіння. Ось на фубраксі бачимо, 90% квіток відкрилось і квітує. От, вчора закінчили чергову хімобробку. Давали мідь, перший раз мідь, потім хорус. І це вчора давали делан плюс сірка. І додавали новалон добриво. От, квіткоїда практично немає, тому що давав я десь тиждень назад попередню обробку Данадім інсектицид. Тому по шкідникам пройшовся, немає ні попелиці, ні нічого. Тобто, от що тут треба буде робити? Треба буде убрати порослі. Дивіться, зайці нам трошки пошкодили, де-не-де гризанули дев'яточку. Треба буде забрати порослі і внести гербіциди. От сьогодні включу краплинне зрошення. Ми польємо розсадник. Ось у нас росте айва Елін. Десь краще розпустилась, десь гірше бачу, але в цілому ситуація норм. Польєм, буде значно краще. Дамо добриво з водою. Сьогодні я планую давати нутрівант для крапельки. Підходимо до абрикоса. Ну, так як я і прогнозував, ось де-не-де по вершкам залишилась зав'язь. Але як вона витримає цей мороз, що на понеділок передають, невідомо. Ну, втратили ми десь приблизно половину квіток, не менше половини квіток втрачено. От. Що по хімобробкам? Було 4 обробки на абрикосі, давали мідь, хорус, сігнум, давали добрива листові. От, десь на днях будемо давати чергову обробку. Персик. Персик, який сорт? Ну, цвіте досить рясно. По сортам є інжирний у нас, є багато номерних. Тут мигдаль підщепа була. Зараз подивимося, що на мигдалю. Були квіти, але зараз їх тут не бачу. А, ось все. Де-не-де навіть зав'язь утворилась. Навіть будуть плоди на мигдалі. Як не дивно, бачите, так що він непогано витримує приморозки. Ну що, можна зробити висновок. Абрикос буде, але буде небагато. І якщо він витримає оцей в понеділок мороз, який має бути.
От, гербіциди ще не вносили. Спочатку польєм погодуємо і потім, як у нас підніметься трохи температура, внесемо гербіциди. Бо сьогодні у нас холодно, десь градусів 12-13. Тому будемо чекати потепління і будемо працювати. Так, ну, в принципі, все. Ситуація непогана, як я і прогнозував. Плюс-мінус. Мабуть, абрикос буде, але не без втрат. В принципі, все. Коротке відео по абрикосу буду закінчувати. Дякую всім за увагу. Всього доброго, до побачення.